Виступати.
Українських атомних станціях, оскільки ця тема була тривожною впродовж всіх днів бойових дій.
Дякую. Насправді, дійсно, ситуація навколо атомних станцій, ну, це ми вже говорили, що це є акт ядерного тероризму, і взагалі те, що там відбулося, і те, що зараз фактично персонал Чорнобильської станції тримається в заручниках, це є дуже суттєва небезпека з точки зору, безумовно, ядерної безпеки взагалі не тільки в Україні, в Європі і в цілому світі. Ми постійно цю ситуацію комунікуємо з міжнародними організаціями, включаючи МАГАТЕ, ЄС, ООН. Тобто ми говоримо про те дійсно, що це неприпустимі речі. Ну, я не буду говорити про ситуацію, коли Запорізька станція обстрілювалась безпосередньо з танків, мінометів. І тобто це, ну, тут коментувати з точки зору здорового глузду взагалі важко, да? Але насправді навіть те, що відбулося вчора, коли зібрали там велику кількість боєприпасів, які не розірвалися на станції, винесли за периметр станції і взірвали їх біля учбового корпусу, який знаходиться там в 100 метрах від станції. Ну, це просто або абсолютне нерозуміння, з чим вони мають справу, або дійсно це якась умисна постійний тиск на відповідні ядерні об'єкти і на персонал. Тому в цьому плані, безумовно, ми бачимо, що ті дії постійно повторюються в тій чи іншій мірі, плюс саме перебування військових на станції, за попередніми даними, там десь близько 400 осіб і 50 одиниць важкого озброєння, це вже на периметрі самої станції. Ну, це взагалі є дійсно порушенням всіх можливих, які тільки існують і зроблені в світі міжнародних конвенцій, відповідно міжнародних договорів. Але я так розумію, ну, тут апелювати до росіян з вимогою дотримання норм міжнародного права, напевно, немає змісту. Тому ми якраз апелюємо до міжнародних інстанцій.
Давайте конкретизуємо, про які об'єкти йдеться. Тобто є захоплення Чорнобильської атомної станції, є фактичне захоплення Запорізької атомної станції, і нам відомо про спробу наступу на південну українську атомну станцію, яка була відбита українськими збройними силами. З'являлася інформація про те, що серед об'єктів наступу може бути Канівська гідроелектростанція.
Чи є підстави говорити про те, що об'єкти енергетичної інфраструктури України є осмисленою мішенню російського окупанта?
Ну, насправді, дійсно, дивіться, була інформація про те, що відбувався рух військових на бік Південноукраїнської атомної станції, на місто. Південноукраїнська станція працює нормально в штатному режимі, і там, відповідно, розміщені необхідні сили військових для того, щоб запобігти можливості атакувати цю станцію. Основне і ключове тут, дійсно, тут те, що ми ж бачимо, що такі атаки можуть відбуватися не тільки за рахунок сухопутних військ. Тобто мова йде про те, що летять ракети, літаки скидають бомби, і для цього не треба фізично підходити до станції. Да? Тому ми якраз і апелювали до світу, і я там особисто спілкуюся з міністром енергетики G7, з нашими партнерами по всьому світу, і ми якраз апелюємо і кажемо, що з урахуванням географії, розташування атомних станцій в Україні, питання закриття неба має абсолютно інший зміст. Тобто, з точки зору ще й ядерної безпеки, да, тому що, безумовно, коли це гинуть наші люди кожен день, і це би мало бути зроблено, але тут ще питання додається і питання якраз ядерної безпеки, тому що дійсно у нас дві станції знаходяться в західній частині, одна на півдні, одна, відповідно, Запорізька станція. Плюс треба враховувати важливі, важливі речі, це те, що, наприклад, на тій самій Запорізькій станції є сховище відпрацьованого ядерного палива, як і на Чорнобильській атомній станції. Тому питання не тільки в блоках, да, і наскільки вони там захищені з точки зору влучання зброї, да, але питання в тому, що є відпрацьоване ядерне паливо, яке насправді у разі шкоди йому там або попадання, не дай Боже, снаряду або чогось, да, може відбутися, в принципі, ядерна аварія. І це, ну, це треба просто, ну, усвідомлювати.
Давайте перейдемо до запитань в аудиторії. Якщо такі у нас запитання є, прошу зголоситися. Прошу. У вас зараз буде мікрофон.
Добрий день, Єгор Бралян, інформагентство «Армія Інформ». Пане міністре, скажіть, будь ласка, яка зараз безпекова ситуація з газопроводами, через які саме йде газ до Європи, тобто яким чином там безпекова ситуація? Дякую.
Ну, наразі транзит відбувається. І є в нас інформація про те, що певні розподільчі станції зараз знаходяться під окупацією, під контролем військових. Наразі ми спостерігаємо, які дії вони будуть вчиняти. Більше нас зараз занепокоює якраз ті газопроводи, які забезпечують постачання газу вітчизняним нашим людям і споживачам. На сьогодні, на жаль, десь близько 250 тисяч плюс-мінус відключених споживачів від газу у нас. Ну і ми бачимо, що є складнощі якраз з тим, щоб відновити це постачання через там постійні обстріли в певних ділянках фронту, перш за все.
Наступне запитання. Next question.
Thank you.
Дякую. Associated Press. Ви можете більш детально розказати про умови персоналу, який перебуває на Чорнобильській і Запорізькій АЕС? Тобто, чи вони можуть відпочивати, чи вони отримують їжу, достатньо їжі, чи вони можуть виконувати свої обов'язки належним чином, чи вони просто на грані виснаження?
Дякую за запитання. Ну, насправді, персонал, який перебуває на Чорнобильській атомній станції, по факту перебуває там з першого дня війни, тому що ця станція була окупована майже одразу з початку військових дій. І дійсно фізично вони виснажені і дуже, ну, це дійсно дуже складно. Так само зараз і на Запорозькій станції перша зміна, яка працювала, вона десь близько 7 днів, навіть більше, працювала без можливості змінитися. А врахуйте ще те, що окрім фізичного навантаження, психологічного навантаження, ще відбувається моральний тиск, тому що там знаходяться люди зі зброєю, які теж тиснуть на наш персонал.
Ну і ми додамо, що Запорізька атомна станція за потужністю в 6 разів перевищує відомий всьому світу Чорнобиль. І це повинно дати всім розуміння тої відповідальності, яка зараз лежить на плечах співробітників, які там знаходяться. Ще запитання з залу?
Прошу. Мікрофон. Yes.
Good day, пан.
Вітаю, пане міністре. Я представляю Media Insider. Хотіла би запитати, як ви можете оцінити вплив війни на європейський енергоринок, зокрема газовий ринок? Дякую.
Ви знаєте, я вже говорив про це під час зустрічі з міністром G7, що насправді в моєму розумінні вже ринок таким, який він був до початку війни в Україні, не буде ніколи. І це питання не тільки в цінах, це питання не тільки в тому, як там відбувається транзит, в яких обсягах, відповідно ресурсів, взагалі постачання, але я нарешті прийшло розуміння того, що монополія і можливість використання будь-якого товару, а в даному випадку ми говоримо про газ, і ми це постійно комунікували як зброї, а не як товару, з метою отримувати відповідні політичні, перш за все, дивіденди, насправді є величезною загрозою, і я бачу, що вже лунають відповідні заяви з боку наших партнерів про те, що будуть переглядатися ті підходи, які адвокатувалися їми протягом попередніх років, зокрема щодо відмови, диверсифікації відповідного постачання і вугілля, і газу, і так далі. Тобто, насправді, я думаю, що війна, на жаль, вона має властивості прискорювати процеси. І тут я думаю, що відмова від багатьох і перегляд взагалі енергетичних стратегій буде відбуватися дуже швидко.
Чи є якась або якою є реакція з боку Міжнародного агентства ядерної енергетики МАГАТЕ на останні події на українських атомних станціях?
Ну, відбувається постійна комунікація від нашим регулятором, з нашою інспекцією ядерного регулювання, з МАГАТЕ. Так само ми теж комунікуємо, Енергоатом комунікує. Ми неодноразово робили навіть спільні звернення до них. Ми що хочемо і комунікуємо, і просимо. По-перше, для забезпечення безпеки потрібно вивести війська зі станції. Це, ну, очевидно, і це просто не має обговорюватись. І ця позиція має звучати від МАГАТЕ. По-друге, ми просимо, щоб ввести демілітаризовану зону навколо кожного ядерного об'єкта. І це теж має забезпечити безпеку. І, безумовно, третя важлива – це можливість персоналу нормально виконувати свої функції, можливість для них змінюватись і забезпечувати ядерну безпеку.
Тому ми всі ці пропозиції надаємо і надали вже. Да. Нам би, безумовно, хотілося більш швидкої реакції і більш такої, я би сказав, твердої реакції на ті дії, які відбуваються зараз в Україні з боку Російської Федерації.
І коли ми говоримо про наслідки для європейського енергетичного ринку, чи є якісь безпосередні наслідки від фізичних перешкод у роботі українського енергетичного сектору?
Ну, насправді, дивіться, наслідки зараз от безпосередньо ми, я думаю, прорахуємо наперед. А це буде зрозуміло там в найближчий час, але, безумовно, те, що ринок європейський змінився, да, після агресії Російської Федерації в Україну, це абсолютно очевидно.
Як ви оцінюєте зараз надійність роботи української енергетичної системи в таких умовах?
Ну, ви знаєте, це насправді дуже добре питання, на яке я теж ми постійно відповідаємо. І з 0 годин, якраз перший день війни, з 0 годин вночі, Україна, українська енергосистема почала роботу в ізольованому режимі, як наш план синхронізації з енергосистемою Європейського Союзу. І от з 0 годин ми почали роботу в ізольованому режимі, в 4-й ранку цього почалась війна, да? Тобто в 5-й ранку почались обстріли. І от якраз 21 день наша система сьогодні працює в ізольованому режимі. І я вам хочу сказати, що насправді, навіть незважаючи на цей терор, який роблять окупанти, там, включаючи захоплення генеруючих наших об'єктів, як Запоріжжя, Нова Каховка, але система тримається стабільно, ми забезпечуємо необхідну кількість електроенергії для споживачів. Ми кажемо, що нема потреби там заощаджувати чи скорочувати споживання. Ми маємо відповідні резерви, і система довела в черговий раз свою стійкість.
Якщо є ще запитання в залі, дайте знати. Ми розуміємо, що ви брали участь у засіданні Кабінету міністрів. Чи є якісь інші рішення, про які варто було би знати журналістам?
Ну, знаєте, ми зараз працюємо 24/7, в принципі, і дуже багато рішень приймаються. Я б зараз просто, не хочу їх там всі озвучувати.
Тоді скажіть про настрій. Який настрій, емоційний фон? Що ви скажете, які враження від спілкування з вашими колегами по уряду воюючої країни?
Ну, настрої, ви знаєте, настрій у всіх працювати, настрій перемоги, і всі, кожен на своєму місці знає, що він робить в своїй сфері. І повірте, що ми працюємо, так би мовити, як єдиний механізм, єдина машина, яка працює на перемогу, яка обов'язково буде на нашій землі.
Я на цьому подякую міністру енергетики України Герману Галущенку. Thank you very much for joining us.
Щиро дякую.